Поясни за свої куби.
У мене не дуже багато кубиків. Це мій самий перший набір, який мені подарував чоловік. Потім у мене є дуже класний кастомний набір з кубами. Це від підписника. Тут всередині є MythHunters. Але мій улюблений кубик — це який я отримала на Морборзі.
Мій улюблений сет — це від підписника Володимира, який подарував нам його в кінці кампанії. Четвірки, різноманітні четвірки. Це прям кайф, коли є така, і є така. На неї можна наступити і прохромити собі ногу. Дуже класний сет подарувала мені дружина. Тут теж дуже подібна четвірка. Вони неймовірні, якщо дивитись на них проти світла. П'ять червоних шестірок. Дуже класно можна відраховувати бардівське натхнення, але ми не граємо в D&D. Величезна купа шісток, просто шістки, є шістки, якими можна грати в покер, є ретро-шістки, є такі льодяники, які можна їсти. І шістка у формі черепа. Максимально імбалансна, але дуже класна. Також є набір десяточок, можна дуже класно в мазершип позаліпати, і ціла купа дванадцяток.